Навіть якщо ти думаєш, що все вже погано і все вже наше життя пропало, все буде добре. Хтось, коли в тебе опустилися руки, бореться за тебе або поруч з тобою. Чи потрібно розповідати дитині в красках про війну? Я скажу точно ні. На долю наших дітей випало і так багато випробувань, страждань та негативних емоцій. Що має знати дитина? Вона має знати дозовану інформацію, вивірену її батьками, педагогами, здоровими, адекватними людьми. Не треба їй, вона і так відчуває вашу напругу, ваш погляд, те, що ви тривожитесь. Не треба їй додавати більше страху, не треба з її життя робити ад. Будь ласка, будьте мудрі, керуйте своїми емоціями, думайте, що ви говорите. Я розумію весь гнів і лють, яку ви відчуваєте. Її відчувають всі адекватні люди, але давайте цей яд злоби не поміщати наших дітей. Ми маємо точно казати, як добре, а як погано, що добре, а що ні. Але нехай хоча б наші діти мають трошки більше спокою, позитиву та віри у світле майбутнє. А оці стани, Боже, я не знаю, яке буде майбутнє в наших дітей, Боже, чи воно в них взагалі буде, і ваша дитина це все слухає, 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 не знає, що то є те майбутнє, але якось страшно жити, і навіщо те все вчити, і ходити по тих кружках, куди мене там намагаються затягнути, і так далі. І життя перетворюється у якусь е, апатію. Допоможіть собі та вашій дитині бачити вас більш-менш в гармонії та в позитиві. Більше гуляйте, грайтеся разом, читайте світлі казки, читайте якісь мотивуючі вас історії. Е, дуже багато людей, які допомагають. Е, я думаю, що я скоро зазніму відео, як один хлопчик з Німеччини допомагає зе ес у. Е, це дуже цікаво і це чіпляє за серце, чіпляє за живе, тому що багато наших діток, які роз'їхались, багато іноземців, з якими ми спілкуємося та підтримуємо зв'язок, вони ходять на конференції по допомозі України, компанії хочуть інвестувати в Україну. Навіть якщо ти думаєш, що все вже погано і все вже наше життя пропало, все буде добре. Хтось, коли в тебе опустилися руки, бореться за тебе або поруч з тобою. І це реально дуже приємно, і це дуже е, просто торкається серце заживе. Е, наші діти, які роз'їхалися з тих чи інших причин, з яких причин? За війни поїхали люди з країни, е, вони були вимушені це зробити.
Дитина навчається, наприклад, щоб просто пам'ятати, навчається в інші країни, і щоб просто пам'ятати, як рахувати, писати та читати українською, поки дитина щось робить, вона співає українські пісні, вона співає гімн. Ви уявляєте, який взагалі код нації і що відбувається в душах у дітей? Вони промовляють це слово З С У, хоча вони не знають, що це таке. Я кажу, ти знаєш, як розшифровується З С У? Ні, я не знаю. Але він знає, що це щось про силу і щось, мабуть, зв'язане з військовою технікою і так далі. Ось, але м- діти вірять, і, будь ласка, не відбирайте в них це майбутнє. Якщо дітки ще більш меншого віку, то просто пожалійте їх, їх вже сусіди не пожаліли. І я це не кажу тільки е, до людей, які е, живуть в Україні. В інших наших е, дружніх країнах е, теж є війна, і люди е, страждають, і діти страждають, і так далі. І там такі ж діти, як і наші, такі ж живі люди, які ні в чому не винні, які просто хочуть мати дитинство і хочуть жити. А ми, як батьки, маємо потурбуватись про те, щоб не дивлячись на події, які відбуваються, те, що залежить від нас, ми зробили максимально. Печіть печиво, будьте радісними, гуляйте багато, допомагайте тим, кому можете, якщо можете поділитися одягом, якщо можете задонати, зробіть самі якусь справу. Зробіть добро, і ви не відчуєте себе таким безпорадним. Да? Ви маєте робити те, що може ваша рука. Годуйте тварин на вулиці, це теж є добре. Люди, будьте людьми. І давайте хоч ми, як батьки, не будемо відбирати в наших дітей світле дитинство.